Продовжуємо наші матчі. Зараз команди вийшли на поле. Бачимо, як відбувається також в цій команді заміни і хто в основному складі. Небезпечно! Бачимо одразу і небезпечна гра. І бачимо, як відбувається також в цій команді заміни і хто в основному складі. Бабич намагався пройти гравців UKI. Удар здалеку. Скидають на Бабича, але далі трошки не порозумілися між собою. І зараз чудовий момент. UKI з м'ячем. 12-й номер. Пробиває Франко. Пробиває. Пробиває 22-й номер. UKI з м'ячем. Гарний пас наперед. 78-й номер. Не вдається обіграти голкіпера. Лещенко тільки що пробив. Кернань перехоплює. Удар по воротах. Афанасьєв рятує зараз. Шукають відкритих партнерів. 30-й номер передає. Да! Виходить. Шукають відкритих партнерів. Просувається Бабич. Карапетян біля голкіпера. Пробиває здалеку, водить на правий. І небезпечно. Вдвох на одного голкіпера. Розберуться чи ні? Розігрують м'яч UKI. Перехоплення. І забиває. Забиває Бабич. Розігрують м'яч UKI. Перехоплення.
Ну, наразі восьмий номер Лещенко готується пробити, пробиває, але повз ворота м'яч. Кірнань біля бокової. Збирається розігрувати. Зараз за розмовою 11 номер Лещенко. 23 номер з м'ячем. Проходить передача. Чудово розіграли. Зараз є можливість зробити контратаку команди UKI. Прострільна передача. Гол! Зараз середина Кірпань. Кірпань пробиває. Гаврилюка. Той проривається вперед, прокидає собі м'яч. І сам пробиває. І удар його завершив. Гаврилюка. Той проривається вперед, прокидає собі м'яч. В нормальному стані. Азімов з м'ячем. Проходить вперед. Небезпечно. Лещенко скидає. Надійно грають, але не вистачає трішечки голом у ворота. Азімов закидає, Азімов потрапляє у... Азімов попереду нього закидають. Небезпечна гра. Біля м'яча одразу два гравці команди Вікторія 3. Вікторія 2. Намагаються розіграти. Декілька сантиметрів відділяли його від голу у ворота суперника. Зараз 30-й номер пробиває. Пробиває. Чудовий вихід. Вирішує, що робити. Не проходить передача на Гаркавенко. І ми бачимо чудовий удар. Вирішує, що робити. Не проходить передача на...
Лещенко з м'ячем. Небезпечно зараз було біля воріт. Намагалися створити гольову ситуацію. Зараз Зуй отримає чудовий пас і не впорався переправити у ворота. А зараз добиває! Добиває Зуй з рикошетом. Зараз Зуй отримає чудовий пас і не намагався Литвиненко пробити по воротам, не проходить. Зараз UKI! UKI в контратаці! Виходять! Одразу на голкіпера. Іде сам Гаврилюк. Намагався пройти двох суперників і вийти на Алек. Лещенко збирається набігати, можливо. Чекаємо розвитку подій. Пробиває! Але Лещенко збирається набігати, можливо. Вікторії 2. Але зібралися і показали, що можуть вигравати. І ось дивіться! 11-й номер Лещенко Дмитро. Вікторії 2. Але зібралися і показали. Докласти всіх зусиль, щоб намагатися забити цей м'яч. Небезпечно грають, ледве не забивають самі собі у свої. Скоро вже пролунає сирена. І ми бачимо, що 6-2. Можна вже привітати команду UKI.